Хотів би розпочати свою доповідь, інформування своє з того, що в нас зараз відбувається атестація, поряд з цим відбувається ліквідація управління внутрішніх справ і переформування в поліцію, Національну поліцію України. Атестація на сьогоднішній день пройшла тільки два етапи. На даний час керівний склад поліції пройшов атестацію і керівний склад районних відділень. п'ятнадцять відсотків залишили лави поліції. Зростання кількості звернень громадян до поліції зумовлено перш за все початком роботи з двадцять другого лютого цього року нової патрульної поліції в місті Вінниці та Центру управління нарядами сто два, який приймає і реєструє в електронному вигляді звернення, розподіляє їх відповідно до компетенцій органів та підрозділів поліції, здійснює контроль за своєчасністю прибуття нарядів поліції. За шість місяців до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено понад вісім тисяч кримінальних правопорушень до єдиного реєстру досудових розслідувань, по яким тільки по двом тисячам повідомлено про підозру. Із загальної кількості зареєстрованих кримінальних правопорушень близько шістдесят відсотків складають злочини майнової спрямованості, третина з яких відноситься до категорії тяжких та особливо тяжких злочинів. Але поряд з цим хочу зауважити, що в нас, слава Богу, зменшились умисні вбивства. В минулому році у нас було сімнадцять умисних вбивств, в цьому році у нас десять, дев'ять з яких вже розкрито. Невід'ємною, а для більшості громадян, напевно, основною складовою оцінки стану дотримання законності та правопорядку в області є громадська безпека. З метою оперативного реагування на правопорушення та інші антигромадські прояви чи надзвичайні події у територіальних відділах та відділеннях поліції створені групи швидкого реагування. Зазначені групи в цілодобовому режимі несуть службу в населених пунктах області і миттєво реагують на всі прояви злочинності. Працівниками відділу забезпечення безпеки дорожнього руху виявлено та припинено дві тисячі порушень правил дорожнього руху, з яких п'ятсот шістнадцять керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Всього за різні правопорушення адміністративного законодавства до відповідальності в поточному році притягнуто більше одинадцяти тисяч громадян. Відповідальність, яка покладена на нас у зв'язку з розбудовою національної поліції, є надзвичайно великою. Люди повинні відчути нові підходи та стандарти службової діяльності поліції. Саме оцінка нашої роботи громадян дасть змогу повернути народу довіру до правоохоронної системи. Всі працівники поліції здатні сумлінно виконувати всі покладені на них завдання, реагувати своєчасно на всі звернення громадян і відповідно розслідувати кримінальні провадження.